Привіт усім! З вами Мар'ям або Мар'яна Янкевич. Давненько з вами не знюхувалися, чи не так? Ну, то що, готові до місячної порції комікс-новинок?
Так, капітане.
Я не чую!
Так, так, капітане.
Що адаптувала Nasha Idea бандесіне! Nasha Idea випустила у світ бандесіне «Пристрелити Раміреса» Ніколя Петрімо. Моє знайомство з цим коміксом відбулося раніше, ще до релізу, коли Nasha Idea звернулась до мене із проханням адаптації реклами пилососа. Так, вам не причулося, яка є частиною внутрішньої реклами коміксу. За сюжетом головний герой Рамірес працює у компанії пилососів Роботоп і ремонтує цих красунчиків. Але Рамірес не простий трудяга, він на диво ще й небезпечний вбивця у всій Північній Америці. І тепер його хочуть вбити. Так от, відеорекламу з пилососом, яку я адаптувала для українців разом ще з двома голосами, можна побачити у коміксі у вигляді QR-коду, який перенаправить вас до відео. Тепер можна гордо заявляти, що мій голос лунає і на сторінках бандесіне. До речі, за словами самого автора Ніколя Петрімо, йому дуже сподобалася робота українського видавництва, і він був подивований такою деталізованою роботою над адаптацією тайтлу. Ще би я адаптувала навіть візуально саме відео українською. Тож ще одну копійку в популяризацію українського контент-мейкерства закинуто. До речі, це не перше бандесіне, що є у видавництва. Зокрема, я робила огляд на їхній чудовий комікс «До останньої краплі крові». Шикарна картинка, доросла історія і багато справжніх брутальних мужиків. Також Nasha Idea запустила передзамовлення на другий том «Сталевого алхіміка» і випустила другий том «Orange». Манга, яка, о, несподіванка, також про ігри з часом. Головна героїня отримує щоденник, який, схоже, написала вона ж сама, але з майбутнього. І тепер є вибір, чи дотримуватися вказівок себе майбутньої, чи робити по-своєму. До речі, а ви чули, що є комікс на основі котів-вояків? Це така популярна серія пригодницьких романів фентезі про котів, як не дивно. Основна серія складається з 40 книг. В Україні коти-вояки виходять у видавництві Аса. Ну і, власне, не дивно, що у них з'явився коміксовий аналог книги «Коти вояки. Манга четверта. Кривавий шлях. Бич. Початок легенди». І хоч видавництво це називає мангою, і візуально воно справді схоже на мангу, проте створена вона британськими письменницями Кейт Керрі, Черрі Болдрі та Тай Сазерленд у співавторстві з редактором Вікторією Голмс під загальним псевдонімом Ерін Гантер. Так, це цитата із сайту. А манга, як ми знаємо, це комікси, створені в Японії або ж японською мовою, тож назвімо це приблизно псевдомангою. Ну і я не скажу нічого нового, псевдоманга оповідає про пригоди котів.
UA Comix нещодавно побували на Ангулемському міжнародному фестивалі коміксів. Це другий за величиною фестиваль коміксів у Європі після італійського Lucca Comics and Games і третій у світі після японського комікету. Бо ти нам розкажеш сьогодні про фестиваль?
А ти вже пишеш чи?
Та я вже пишу, і ти вже така красива така.
А я як знала, зранку голову помила і така думаю, нашо? От нашо.
В принципі, в нас ніхто не знає, що це за фестиваль такий.
Ти такого людям не кажи, бо тебе поб'ють. Це свята Мекка кожного коміксиста. Цього року це був ювілейний 50-й фестиваль, повністю присвячене коміксам, і там комікси інтегровані і в життя людей, і в життя міста, і взагалі в кожен крок, куди би ти не пішов, все присвячено коміксам. Ми поїхали туди як представники міста літератури ЮНЕСКО Львова. ЮНЕСКО організовує щороку, не від самого початку фестивалю, але це, здається, був уже 9-й, програма для молодих художників. Вона називається International Youth Meeting. Міста літератури подають молодих мальописців для, власне, участі в програмі. Це такий інтенсив на кілька днів, для того, щоб художники за ці дні чогось навчилися, Ангулем побачили, себе показали і так далі, і так далі. Одною з умов участі в програмі була конкурсна робота, створення історії на одну з заданих тем, 16 тем ЮНЕСКО. А ми, звісно, зробили історію про війну.
Художницями стали Люда Самось, знана сотворенням Арідника, Таня Приймич, вона ж художниця захисника вогню, та Віра Кордоба, художниця чудового соціального мальопису «Все це триватиме далі».
Вона опублікована в наших соцмережах, можете подивитись, що з неї вийшло. 3 епізоди, які об'єднуються в одну історію. І так як ми приїхали зі Львова і презентували Львів, то ми розказували про подвійне призначення об'єктів в контексті Львова, як міста літератури і міста, з якого ми приїхали, подвійне призначення вокзалів, театрів, як бомбосховищ і як евакуаційних таборів. І третя заключна історія була про подвійне призначення крамниці UA Comix Store.
<laughs> Хороша реклама. <laughs> Тепер всі на фестивалі знають, куди треба йти і ховатися.
Ну, так.
Сценарій від нашої улюбленої Русі Коропецької, яка вже на фінальній прямій в написанні потужного дослідження українського мальопису в Україні. Слухай, як там твоя робота оця наукова?
А ти про історію українського мальопису?
Ну, звісно.
Та він ближче, ніж коли-небудь був до того. Віра малює, вона дописана повністю, я там ще шліфую якісь задротські штуки а-ля бібліографічні списки перевпорядковую, але він в роботі. В мене є таке відчуття і бажання внутрішнє, що він вийде цього року.
Як думаєш, який об'єм буде? Великий.
200 сторінок.
200 сторінок, ага.
Так.
Такого концентрованого тексту з картинками. Чи комікс?
Концентрованого тексту з картинкою.
Чи це буде в стилі?
Здається, ти описала комікс.
<laughs> Все, можу використовувати, даю <laughs> безкоштовно.
<laughs> Я його писала як монографію. На момент, коли ми зрозуміли, яким воно має виходити, воно почало виходити як ілюстрована книга. А на тому етапі, який зараз, ми розуміємо, що вийшов комікс.
Що, реально? Там буде багато картинок? <laughs> Це буде комікс?
Та, там буде багато картинок.
І тільки Віра малює, тобто не буде інших художників, це все концептуально буде з Вірою.
Так.
Угу.
Так.
Прикольно. Дай натяк на щось таке, що буде там в UA Comics.
Ну, ми продовжуємо працювати над химерниками.
Угу.
Танкістка.
Вона буде?
Та ні, її не буде, ми передумали.
<laughs> Ну, слухай, ну з Усагі теж вийшов якийсь прикол. Усагі буде? Не буде, напевно.
Та все буде.
Все буде?
Та все буде.
<laughs> Прийшла така Мар'яна. Так, а то буде? Буде! Бо тобі сказали, що буде. <laughs>
Буде, все буде.
Ви просто інтригу тримаєте.
Питання часу.
Ага, я поняла.
Так.
Ага.
Ми потім просто пачкою випальнемо пару тайтлів і скупиш все разом, і людям легше, знаєш, там просто кинути в кошик все, так, кинути в кошик все.
<laughs>
Все буде.
Розраховуєш на комікон цього року?
Угу. В вологих мріях, так.
Molfar Comics скооперувалися з Демсокирою і відкрили збір коштів на прилади нічного бачення для ЗСУ. Вони створили окремий сайт з виданнями, які можна купити і таким чином підтримати хлопців та дівчат на передовій. Акція триватиме до 16 березня або доти, поки не закінчиться тираж. Вхапайте та вкладайтесь в нашу армію. The Will Production запустили передзамовлення на фантазійний комікс «13-й курінь». Звісно, події відбуватимуться у всесвіті волі. Ми познайомимося із командою козаків особливого шляху, які протистоятимуть темним силам. Козаки потрапляють у прокляте селище, в якому всі жителі скам'яніли. Що вони робитимуть в цьому випадку, читайте в коміксі, який скоро вийде. Також видавництво анонсувало вихід цього року третього тому «Княжої волі». А ще видавництво активно наповнює свій патреон контентом і випускає там міні-комікси за підписку в $1. Також комікс-збірка «Перемога» вийшла друком у Литві та Чехії. Lantsuta Publisher випустила «Фортунців», випуск третій, «Новий командир», і анонсувала вихід четвертих «Фортунців» на лютий цього року. Також видавництво зробило додрук першої книги серії «Аватар. Останній маг повітря. Обіцянка» і анонсувало вже вихід третьої книги циклу «Аватар. Останній маг повітря», поки що з робочою назвою «Розколена», і там буде йтись мова про народ землі. Vovkulaka потішили новиною про мальопис «Кобзар», до команди якого доєднався колорист Ігор Жеведь. Про Ігора досить мало інформації, окрім того, що він був одним із художників форзацу журналу ЧБ.
А також в 2013 році в складі команди Comics Art випускає Квадринос, така гумористична збірка стріпів від видавництва Євгеніус. Що стосується Кобзаря, Vovkulaka зазначили також, що Ілля Бакута завершив роботу над рисунком і контуром. Саме видання заплановане на цей рік, але коли він саме буде, ніхто не знає. Fireclaw запустили передзамовлення на старого Логана, том 4 «Древні монстри». Тут наш Логан зустрінеться із прабатьком світового жахастика Дракулою. А то би було прикольно, якби це був кросовер з міньйолівським Дракулою. Враховуючи, що Дракула і старий Логан виходять від Fireclaw, можна всього очікувати, але сильно на це не сподівайтесь. Чекати нам Логана на кінець лютого. Також вийшла чергова серія «Супергеройські пригоди павучої історії» та «Дедпул», в якому Дедпул стер собі пам'ять і намагається наново розкрутити свій бізнес, агенцію, що пропонує своїх найманців. Видавництво перевидає уже коміксову класику «Маус», ось він в мене тут, та «Персеполіс». Отже, з нового Маус міститиме іншу обкладинку, а Персеполіс матиме зменшений формат, акурат під розмір Мауса. Ну і, звісно, огріхи, що були в перших варіантах видання, будуть виправлені. Танок на Майдані Конго випустив крутяцький кліп на пісню «Дивись, куди йдеш», який малював та анімував відомий коміксовий художник Олександр Корішко. Кліп вийшов за підтримки фонду «Східна Європа» у співпраці з ДСНС України в межах програми «Дивись під ноги», що фінансується Dutch Church Aid та програми «Спільнодія» за фінансування Європейського Союзу. Анімація дуже інформативна і оповідає про можливі міни, які можуть по собі залишити вороги, коли тікатимуть з окупованих міст. А вони тікатимуть. Несе в першу чергу просвітницьку мету, особливо для дітей, застережуючи їх від підозрілих предметів, що можуть ховати в собі небезпеку. І, звісно, в першу чергу варто в таких випадках дзвонити на номер 101 і не рухати підозрілі предмети. Ну і найбільш очікувана новина – це вихід фільму «Максим Оса та золото песиголовця» по українському мальопису від художника Ігора Баранька «Максим Оса». Фільм пережив кілька змін режисерів та повністю перекаст акторського складу. Прем'єру в кінотеатрах відбулася ще 13 жовтня до Дня козацтва, але став доступним для всіх глядачів на Netflix 5 січня. Про нього мало хто навіть чув, дуже мало реклами. І я окремо готую огляд як мальопису, так і фільму. Тож підписуйтесь на канал, аби не пропустити огляд. Бюджет фільму склав 31 мільйон гривень, а зібрав всього 1,5 мільйони, і ці гроші пішли на підтримку наших хлопців на передку. Скажу так, фільм достойний представник українського кіноринку, попри багато нюансів, і мені взагалі не зрозумілі причини провальної рекламної кампанії.
З цим спробуємо розібратися в огляді. Якщо сподобались новини, то, звісно, вам сподобається поставити пальчик під відео і навіть поширити було б дуже гарною практикою. А якщо ви ще й спонсором станете, ви ще й додаткові матеріали читатимете. І взагалі будете моїми улюбленцями. Ну, а наразі все, цьомки-бомки. До наступного відео. Па-па!